Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Ситуація не зазнала суттєвих змін. Противник зосереджує основні зусилля на утриманні зайнятих рубежів. Протягом минулої доби ворог 89 разів обстріляв позиції українських захисників та населені пункти вздовж усієї лінії зіткнення. Загалом до поліції надійшло 16 повідомлень про руйнування житла та об'єктів інфраструктури.
На Запорізькому напрямку постраждали, зокрема, Времівка і Новопіль на Донеччині, а також Ольгівське, Білогір'я, Чарівне, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Кам'янське і Новоселівка Запорізької області. Загалом понад 20 населених пунктів.
На Запорізькому напрямку, за інформацією Центру національного спротиву, окупанти навмисно посилають людей через мінні загородження до позицій наших військових, аби вони передали повідомлення з пропозицією забрати тіла полеглих воїнів.
Проте надалі окупанти відмовляються від перемовин. За наявною інформацією від наших військових, людей посилають навмисно через мінні загородження, аби виявити можливі варіанти проходу через них. Інформацію про маршрути отримують шляхом спостереження за цивільним.
А от у тимчасово окупованому Бердянську ворог формує лінії оборони навколо аеродрому. Зокрема, облаштовують окопи, траншеї та окремі позиції, включно з укриттями для техніки. Крім того, перед лінією окопів встановлюють протитанкові надовби. Про це повідомляє інформаційно-консалтингова компанія Defense Express, яка отримала знімки із супутника за 27 січня. Тим часом воїни Бердянського батальйону тероборони гідно тримають рубежі та продовжують завдавати втрат окупантам.